Робимо кільце амігурумі. І в кільце амігурумі в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце, позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо шість прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд, один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. Стовпчик без накиду, перший раз прибавка, стовпчик без накиду, другий раз прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, два стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо шість разів. один, два, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду.
Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, три стовпчики без накиду, один, два, три стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. три стовпчики без накиду, один, два, три, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, чотири стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, чотири. Прибавка перший раз. один, два, три, чотири. Прибавка другий раз. І так до кінця ряду. Пров'язали цей ряд. Позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо без змін по колу тридцять шість стовпчиків без накиду. Пров'язали цей ряд. Тепер пропускаємо вісімнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. З дев'ятнадцятої петельки в'яжемо стовпчики без накиду по колу. У нас виходить нове таке маленьке коло. В'яжемо вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Пров'язали рядочок.
Тут у нас вже тепер початок ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо шість стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, шість, три убавки, перша убавка, друга убавка, третя убавка. До кінця ряду ще шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер будемо в'язати два ряди без змін. По колу п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Третій і четвертий ряди цієї частини. Пров'язали два ряди без змін. Позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо три стовпчики без накиду убавка, повторюємо три рази. один, два, три, убавка. один, два, три стовпчики без накиду, другий раз убавка. один, два, три, третій раз убавка. Пров'язали цей ряд. Наступний ряд в'яжемо без змін. По колу дванадцять стовпчиків без накиду.
Пров'язали ряд, знову позначаємо початок ряду, в'яжемо останній ряд шість убавок. Одна убавка, друга убавка, третя, четверта, п'ята, шоста убавка. Пров'язали цю частинку. Тепер нам потрібно залишити невеликий кінець, щоб можна було стягнути отвір. Як стягнути отвір, у мене на каналі є відео, я прикріплю його в описі. Ось так у нас виходить. Я стягнула отвір, ось так у мене вийшло. Ось така деталь. Тепер приєднуємо ниточку, складаємо ось так деталі, приєднуємо ниточку з цієї сторони. Не зі сторони голови, а з другої сторони, з протилежної. І звідси будемо починати в'язати. Приєднуємо ниточку і в'яжемо по колу без змін два ряди, вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали ряд без змін, позначаємо початок ряду і ще один ряд в'яжемо без змін.
вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Якщо ось тут у вас виходить трошки дирочка, ми потім її можемо зшити. Це нічого страшного. Бачите, у мене теж виходить, тому що тут йде з'єднання, ми переривали коло і, напевно, десь не дотягнула. А може, тому що стовпчики, стовпчик іде вищий, і він трішки ниточка потягнулася і зробилася така невеличка дирка. Це нічого страшного, потім легенько стягнемо. Ось так виходить. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, сімнадцять стовпчиків без накиду і в кінці прибавка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і в кінці прибавка. Пров'язали цей ряд. Нам потрібно наповнити ось цю частину. Це в нас голова, і потрібно наповнити наповнювачем ось тут. Якщо ви будете встановлювати оченята, то можна встановити їх ось тут, або потім пришити. Я наповнила. Тепер продовжуємо в'язати наступний ряд. Знову позначаємо початок ряду. Наступний ряд у нас без змін. По колу дев'ятнадцять стовпчиків без накиду.
По ходу в'язання наповнюємо сюди ще наповнювач. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, вісімнадцять стовпчиків без накиду, прибавка. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і в кінці одна прибавка. Пров'язали. Позначаємо початок ряду. Наступний ряд в'яжемо без змін, по колу двадцять стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд дев'ятнадцять стовпчиків без накиду, прибавка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять стовпчиків без накиду, прибавка. Ось так у нас вийшло. Ми пров'язали, і ось така частинка виходить. Тепер нам потрібно зв'язати ланцюжок із восьми повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Тепер будемо в'язати з другої петлі від гачка стовпчиками без накиду тридцять п'ять стовпчиків без накиду у ряді. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі переходимо по петлях шиї, будемо в'язати. сім було, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. І в'яжемо по повітряних петлях з другої сторони. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Ось так у нас вийшло. Тепер наш маркер ми переносимо сюди, і тут у нас буде початок ряду. В'яжемо наступний ряд, першу петлю прибавка. Далі будемо в'язати тридцять два стовпчики без накиду по колу.
І в кінці пров'яжемо дві прибавки. Одна прибавка, друга прибавка. Пров'язали цей ряд. Ось так у нас виходить ось така деталь. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, прибавка. Далі в'яжемо тридцять п'ять стовпчиків без накиду по колу і в кінці дві прибавки. Пров'язали тридцять п'ять стовпчиків без накиду і в кінці дов'язуємо дві прибавки. Одна прибавка, друга прибавка. Цей ряд ми пров'язали. Ось так виходить. Позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо прибавка, далі тридцять вісім стовпчиків без накиду, Пров'язали тридцять вісім стовпчиків без накиду. В кінці пров'язуємо дві прибавки. Одна прибавка, друга прибавка. Позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо прибавку. Далі сорок один стовпчик без накиду по колу. Пров'язали сорок один стовпчик без накиду. В кінці пров'язуємо дві прибавки. Одна прибавка, друга прибавка. Ось так у нас виходить. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо в'язати п'ять рядів без змін. По колу сорок сім стовпчиків без накиду. п'ять рядів по сорок сім стовпчиків без накиду. Пров'язали п'ять рядів без змін, і ось так у нас виходить.